Вісім місяців назад я сказав проповідь третього грудня двадцять другого року, що земні чиновники заговорили про зміну календаря, про зміну Різдва Христового. І я акцентував, то не їх діло, то не діло чиновників міняти дати церковних праздників. Вмісто того, щоб прислухалися, возбудили уголовне діло. Но не було на чому, придумали, розпалює релігійну ворожнечу. Сто тисяч підписчиків наших ніхто не чув розпалювання, причому слідкує за нашими проповідями кожну, ніде не чули ніхто. Сто тисяч підписчиків, а може ще більше, а ту проповідь виділо почти півтора мільйона. Ніхто в тій проповіді не видів заклики до розпалювання. Но кому треба, увиділи і возбудили уголовне діло. Но ми к чому говоримо? Що іменно церковний юліанський календар наш будемо святкувати Різдво Христово, а ви хочете. Приписали мені, що я заборонив усім людям в Україні двадцять п'ятого грудня святкувати Різдво, як будто би я мав на то якусь реальну силу. Мало того, і ще дописали, придумали, що я всіх людей, український народ обозвав, що він безбожники, бо вони на двадцять п'яте йдуть. Но ми сьогодні кажемо другое. Буквально вчора нині читаю, як на Галичині монастирі Де Пе Це У вдруг публічно сказали: «Нет, ми не будемо переходити на новий календар». Почому? Так там же то вже рішення є. Ні, вони сказали, то новий, то уніатський, ми не будемо. Навіть люди не нашої церкви, і ті підняли голос, що все-таки сьомого січня по юліанському календарю святкують праздник древні православні на Україні, під Карпатами, в Карпатах. А значить, не спроста мене судять, що хотіли заставити замовчати, а вопрос дуже важний. Важний, що треба нам розуміти Різдво Христово, як і Преображення Господнє, як і Пасха. Ми совершаємо по святому, небесному, небом прийняту юліанському церковному календарьові. Вдумайтеся, скільки людей у Ізраїлю дивляться на ту гору, і вона їм свідчить і голосно каже: православна віра благодатна, юліанський календар небо прийняло.
За час очередь за вами. Ми держимося того календаря і держимося церковних правил і церковного праздника. І нині просимо: Боже, благослови нам, щоб ми любили свій календар, любили свої праздники, бо не можемо нам, ніяка сила нас не заставить, щоб ми преображення служили по-другому. Ужгород має преображення як престольний праздник на цегольні. У нас, як в кафедральному соборі, ото величний праздник, равний престольному. По всім селам, даже в самому маленькому селі, преображення праздник. Весь наш край, Закарпаття, да й вся Україна завтра буде молитися за духовне єдинство людей, за духовне преображення наше вірою во Христа Ісуса, за мир у державі, за воїнів, за переселених, за всіх людей, котрі потребують нашої помочі, за людей, котрі далеко суть за границю на чужій землі, за них молимося. Така велика сила преображення, і ми хочемо свою місію, місію православних християн, чесно виконати. Божа Мати, благослови нам, щоб і завтра, коли буде на горі Фавор над монастирем жіночим великое облако, благослови, щоб і над нашим народом православним, над ушитким нашим народом Божим всегда пребувало облако преображення, в якому совершається чудо преображення нашої душі. Бо апостоли, пребуває на горі Фавор, оказалися в області світла небесного, світла царства. Ото не сонячне світло, ото світло благодаті Божої, і називається воно по-церковному нетварноє, то єсть не створене світло, а світло Царства Божого. І вони там впервые увиділи то, к чому всіх нас Бог кличе в будущому бути учасниками у Царстві Божієм. Точно то же видів і апостол Павел, котрий не був у числі дванадцяти апостолів, но його Господь подняв до третього неба, і він видів щось подобне, як на Фаворі. Но коли вернутий був на землю, розвів руками і сказав: я не можу знайти слов, тих аргументів, тих неких слов, котрі би об'яснили все, що я видів. Но одно можу сказати: око не виділо, ухо не чуло, і на розум ото не приходило людям, яку красу, якое благо приготовив Бог любящим Його. Господи, благослови нам любити Тя от всього серця нашого, от всієї душі.
Поможи, щоб наші діти, наша молодь держалася віри благословенної православної. Ми видимо, що некий, хоча не головний нині вопрос о том, що маса людей і православних вне канонічної церкви, но і ті зрозуміли нашу позицію мирну держатися старого юліанського календаря як драгоценнішої і для нашої держави, і для церкви, а для нас в Закарпатті це і заповіт наших предків, заповіт прямий от Кирила і Мефодія до второго пришествия Христового не міняти ні календарі, ні язик, ні богослуження, ні обряд, ні пісні, ні наші карпатські напіви, оригінальні із оригінальних у світі. І ви всі святі моліть Бога за нас, щоб і над нашим нині Закарпаттям, да й над нашою Україною, державою стояв, стояло облако благодаті Божої, котре помогло би нам вибратися із цього тяжкого часу, дочекатися колись мирного часу, поблагодаривши Господа, бо лиш так поступаючи, ми діти Божі, ми діти преображення, ми діти Христові, і тут на землі держася не випадково канонічної церкви, де прибуває світло Фавора, а сознательно лишається в ній, бо віримо, що прибуває світлом Христовим і тут, і у вічності в'єдно у світлі Царства, віримо по милості Божій, надіємося наслідувати ото великое, благословенное, вожделенное, бажаное Царство Божоє. Амінь.